Вас вітає радіопрограма «Надія Є». Ми часто говоримо: «Я не розумію мови Біблії». В основі нашої розповіді є слова Святого Письма з послання апостола Павла до Римлян, п'ятий розділ з вісімнадцятого по двадцять перший вірш, шостий розділ з першого по дванадцятий вірш і перший лист апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят п'ятий вірш. Коли ми з вами говоримо так і безкоштовно приймаємо дар спасіння від Христа, ми обмінюємо наші гріхи, наше зубожіння, наші погані поступки на Його досконалість, на Його доброту, на Його любов. Це нерівний обмін. Йому не потрібно було приходити і померти за нас, але Він прийшов, тому що дуже любив нас, своє творіння. Сьогодні ми поговоримо про те, що це має продовження в історії. Це одне з найбільших питань, які коли-небудь ставили в історії людства. І те, як ангел говорить це в перекладі на сучасну мову, виглядає так. Чому ви шукаєте живого на кладовищі? Його тут немає, адже він воскрес. Ласкаво запрошую на сторінки Біблії для зайнятих людей. Я ваш гід і брат. Сподіваюся, що ці слова наповнять ваше серце більшою надією, ніж ви коли-небудь думали про це до сьогодні. Ми з вами знаємо, що Ісус помер за наші гріхи і за ваші гріхи. Правда, Він викупив нас. Коли ми з вами говоримо так, Його безкоштовному дару спасіння, ми міняємо наші гріхи, наше зубожіння, наші погані вчинки на Його досконалість, на Його доброту, на Його любов. По-людськи це нечесний обмін. Йому не потрібно було приходити і помирати за нас, але Він прийшов тому, що дуже нас любив. Сьогодні ми говоритимемо, що ця історія має продовження.
Можливо, ви перебуваєте в подібних обставинах сьогодні, або ви просто йдете і не розумієте, що відбувається. Можливо, це свята субота, день між п'ятницею, днем приготування і неділею, днем Воскресіння Христа. Ви йдете, тому що там вас чекають. Люди в той час справді не розуміли, що коїться. Навіть найближчі послідовники Ісуса не розуміли, що Він воскресне, хоча Він і казав їм, що воскресне. Це був важкий, заплутаний для них час. І, можливо, для вас це важко зрозумілий час. Я сподіваюся, що урок із Біблії, який ми сьогодні з вами вивчатимемо, зніме павутиння сумнівів із вашого серця та вашого духу. Ну що ви скажете? Давайте заглибимося та поговоримо про те, що означає Воскресіння Ісуса Христа для вас і для мене. Тут, на початку дві тисячі двадцять четвертого року, ми читаємо лист апостола до римлян у п'ятому розділі, починаючи з вірша вісімнадцятого. Ось про що йдеться в декількох словах. Як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного на всіх людей прийшло оправдання для життя. Бо як непослухом однієї людини багато стали грішними, так і послухом одного багато стануть праведними. Мені подобається переклад дев'ятнадцятого вірша сучасного перекладу англійської Біблії. Але він більше, ніж просто позбавив нас від смертельних неприємностей. Він подарував нам життя. Закон увійшов, щоб намножився переступ, а де намножився гріх, там безмірно виявилась благодать. Щоб так, як гріх запанував через смерть, аби так само і благодать запанувала через праведність для вічного життя, через Ісуса Христа, Господа нашого. У вас є якісь сумніви, чому був написаний гімн під назвою «Дивна благодать»? Ім'я автора Джон Ньютон. До речі, саме він написав цей гімн. Він був колишнім рабовласником, який точно розумів дивну Божу милість. Гаразд, ми зосередилися на листі Павла до римлян, книзі в Біблії, яку ми називаємо посланням до римлян. І, до речі, я, мабуть, зауважу, що ми читаємо версію послання в перекладі Рафаїла Туркуняка, тому що одна з найпопулярніших причин, яку люди висувають, щоб не читати Боже Слово, говорять, що мова занадто складна для розуміння. Тому ми читаємо його сучасною мовою, в сучасному перекладі. Отже, давайте зупинимося на листі апостола Павла до римлян, але ми перейдемо до шостого розділу, починаючи з першого вірша. Він продовжує свою тему про благодать.
То що ж скажемо? Будемо залишатися в гріху, аби намножилась благодать? Зовсім ні. Ми, що померли для гріха, як далі будемо жити в ньому? Чи ви не знаєте, що ті з нас, хто хрестилися в Ісуса Христа, хрестилися в Його смерть? Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб так як Христос устав із мертвих славою Отця, так і ми почали б ходити в оновленому житті. Бо якщо ми з'єдналися з Ним подобою Його смерті, то з'єднаємося з Ним і подобою Воскресіння. Можливо, ви ніколи не знали цього раніше. Ти насправді не розумів, в чому суть хрещення? Тепер ти знаєш. Це символізує смерть в наших гріхах та воскресіння до нового життя. Гаразд, рухаємося далі. Наш Небесний Батько підняв кожного з нас у наповнений світлом світ, щоб ми могли бачити, куди ми йдемо в нашу нову країну, сповнену благодаттю. Ми віримо, що у Римлян шостий розділ по одинадцятий вірш знаємо, що стара наша людина розп'ята разом з ним, щоби гріховне тіло позбавити влади, щоби ми більше не служили гріхові. Бо хто помер, той оправданий від гріха. Якщо ми померли з Христом, то віримо, що й будемо жити з Ним, знаючи, що Христос, уставши з мертвих, більше не вмирає, смерть над Ним більше не панує. Бо як Він помер, то тільки один раз помер для гріха, а як живе, то для Бога живе. Так само і ви вважайте себе мертвими для гріха і живими для Бога в Ісусі Христі. Чи може це бути ясніше? Наш старий спосіб життя був прибитий цвяхами до Христа разом із Христом, що поклало рішучий кінець цьому жалюгідному гріховному життю, більше не полоненим вимогам гріха. Мені хочеться гукати. Ми розпочали наші сьогоднішні роздуми із запитання. Пам'ятаєте, ангел сказав послідовникам Христа, які з'явилися, думаючи, що помажуть його пахощами, але вони зрозуміли, що його тут немає. Чому ви шукаєте живого на цвинтарі? Що це означає? Раптом у них зародилася надія. Но я хочу завершити наш сьогоднішній роздум питанням. Ви можете дізнатися, де цей вірш записаний у Біблії? Можливо, ви чули його у формі іншого перекладу. Ой, смерте, де твоє жало? О, смерте, хто тебе тепер боїться? Дякую, Ісусе, що помер і воскрес за нас. Ой, як ми тебе любимо! Це наші щирі слова. В ім'я Ісуса. Амінь.
Гаразд, до наступного разу. Вас так любить Бог. Дякую, що сьогодні знайшли час для Біблії, не дивлячись на свою зайнятість.